Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, переждали ми всі заморозки, такі негаразди з погодою. Ну, а взагалі, чесно кажучи, ще коли ви питаєте, коли ви все встигаєте, ще й не встигали. Тому якраз оці заморозки нам відтермінували висадку томатів у відкритий ґрунт. Що ми, друзі, висадили? Висадили і висаджуємо. Ну, в прошлому році ми висаджували гноми і показували вам. В цьому році ще додали декілька сортів гномів, багато сортів того, що вислали підписники, і ще ми підкупили. Ну, як я вже казав, що ми шукаємо все краще, кращі сорти, урожайніші, які менше хворіють. Тому і висаджуємо так багато сортів. І ось якраз на цій площі висаджуємо так, щоб за ними все-таки краще можна було доглядати. Бо там за теплицею, коли ми в прошлому році показували, вони в нас були майже недоглянуті. А тут у нас бак з водою, все-таки прийдеться біля них трошки попрацювати краще, і щоб результат. Ну, правда, якщо не поможе, ну, надіємося, що не буде такого, як теж колись нам вибив град. Друзі, що до самої висадки? Знову хтось скаже, що от рівчаки, ви оці рівчаки. Ну, розумієте, все, що ми вам показуємо, це все те краще, яке що до нас дійшло за всі оці 40 років, що ми цим займаємось. Тому, коли ми розповідаємо про те, що ми садимо отак в рівчаки, тому, на наш погляд, це ну просто найкраще. Чому найкраще? Тому що це зручно, в першу чергу, друзі, зручно. Ось дивіться, вже висаджено ось. Я хожу ось поверху, томати ні затоптуються, нічого. Потім їх зручно обробляти, прополювати і зручно поливати. Ну, можливо, в кого там капельний полив, можливо, в кого там дощі йдуть кожного дня, що теж писали в коментарях, що та нам не потрібно для поливу. Можливо, ми нікому нічого не нав'язуємо. Ми просто показуємо те, що для нас зручно і, на наш погляд, саме такий оптимальний варіант для висадки. Ну, і щодо самої висадки. Ну так, як кажуть, трошки пробіжимося, покажу вам, щоб уже, може, хто не дивився відео, про Самі рівчаки я вже багато раз показував і знову вже копати, хекати тут не буду. В два штики так прокопав рів туди-сюди, розгріб граблями і все. І тепер в оцьому рівчачкові будемо робити, до речі, рівчачок, як бачите, на дві. Ми, бувало, особливо високорослі, ми садимо ну, в один ряд. Низькорослі томати краще, ну, на наш погляд, знову ж, висаджувати в два ряди. Один з однієї сторони і другий з другої. Щодо відстані, друзі, теж дехто питає, ну, ніколи ми їх не заміряли, ну, приблизно між рядами 50 сантиметрів, між рослинами теж, якщо рослини такі більш, ну, не високорослі, а вищі, які по тому розростаються, трошки більша відстань, а так приблизно десь 35-40 сантиметрів. І щодо самої посадки. Ось так під краєм роздовбуємо гарну ямочку, на лопату роблю, приблизно лопату пропускаю. Оце є така відстань між рослинами. А так сантиметром ніколи ми її не міряли. Ну, ось так, друзі. Що далі? Друзі, в луночку кальцієву селітру. Це вже ми практично, ну, при посадці всіх овочів ми кидаємо кальцієву селітру. Чому кальцієву селітру? Тому що вона допомагає розвитку на першому етапі розвитку кореневої системи і якраз допомагає рослині на початку її росту. Тому, ну, так, не приблизно по пів чайної ложечки у луночку.
Поливаємо. Поливаємо відразу. Дехто при висадці спочатку садив суху землю, потім поливає. Ну, ми робимо так. Ну, ось такий, друзі, процес самої посадки. Не такий там уже він трудозатратний. Хтось мені писав, що ви, а як 1000 там, чи 2000 посадити. Ну, а ми скільки садили, друзі? Ми садили в теплиці і 1000, і садили, коли була в нас на цьому місці ще теплиця, і більше. Ну, це труд, що зробиш? Ми вибрали такий спосіб чи метод посадки, який для нас найкращий. Як я вже сказав, зараз висаджуємо у відкритий ґрунт сорти ті, що які ми хочемо випробувати. Це крім тих, що ми вже в теплиці посадили високорослі томати, там теж будуть. І ну, це тема окремого відео. Ще ми вам <laughs> покажемо, які ми будемо висаджувати томати, які вже в нас трошки переросли, але теж високорослі, теж будемо серед них шукати кращі сорти. Так що, якщо вам цікаво буде подивитися, що в нас вийде, яка врожайність цих різних сортів, слідкуйте за нами. Зараз поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!